Сподіваюся, ви ще не забули, що таке пасів. Нагадую, що вже було два уроки на каналі, присвячені цій важливій темі. І прийшов час продовжити. Але продовжувати будемо з тими, хто відразу поставить лайк цьому уроку як подяку за корисну інформацію. Ми вже вивчили, що пасів може бути в будь-якій часовій формі. Ми поки знаємо Präsens, Präteritum, Perfekt і Futur 1. Тому можемо побудувати такі речення в пасіві. Präsens. Das Haus wird von meinem Opa gebaut. Будинок будується моїм дідусем. Präteritum. Das Haus wurde von meinem Opa gebaut. Будинок будувався моїм дідусем. Perfekt. Das Haus ist von meinem Opa gebaut worden. Будинок будувався моїм дідусем. Futur 1. Das Haus wird von meinem Opa gebaut werden. Будинок буде будуватися моїм дідусем. Зверни увагу, що всі ці речення, які ми побудували, це процес. Будинок не побудований вже, він будується. І так само в минулому це процеси. Будинок не був побудований, а будувався, тому що цей пасів, який ми утворюємо з допомогою дієслова werden, називається Vorgangspassiv – пасів процесу. А ще існує пасів результату, пасів стану, Zustandspassiv, з яким ми зараз і познайомимося. Der Zustand – стан. Тому цей вид пасіва передає вже результат дії, а не процес. Тобто будинок побудований – це якраз буде Zustandspassiv. Як він утворюється? Дуже легко для тих, хто вже розібрався зі звичайним пасівом. Zustandspassiv будуємо так само, але замість дієслова werden у нас буде допоміжне sein. В кінці речення буде, як ми і вивчали, партицип 2 суттєвого дієслова. І допоміжне sein може стояти в будь-якій часовій формі. В якому часі буде стояти sein, в тому часі і все наше речення. Показую приклади. Das Auto wird repariert. Машина ремонтується. Процес. Das Auto ist repariert. Машина відремонтована. Результат. Це в теперішньому часі. В претеритумі. Das Auto wurde repariert. Машина ремонтувалася. Процес. Das Auto war repariert. Машина була відремонтована. Результат. В принципі, зазвичай вживають саме ці дві часові форми в пасіві, і ми вже говорили, чому так відбувається. Але для повної картини, звісно, покажу Perfekt і Futur 1 також. Будемо відразу порівнювати Vorgangspassiv і Zustandspassiv. Візьмемо для порівняння активне речення Man liest das Buch і поставимо його в усі можливі форми.
Зверни увагу, що в Zustandspassiv все будується абсолютно так само, як в Vorgangspassiv, але замість дієслова werden у нас з'являється дієслово sein. І все. Теперішній час. Das Buch wird gelesen. Книжка читається. Das Buch ist gelesen. Книжка прочитана. Змінилося лише допоміжне дієслово. Але sein в теперішньому часі, тому що нам потрібен теперішній час речення. Претеритум. Das Buch wurde gelesen. Книжка читалася. Книжку читали. Das Buch war gelesen. Книжка була прочитана. Аналогічно, змінили лише допоміжне дієслово. Час залишили. Перфект. Das Buch ist gelesen worden. Книжка читалася. Das Buch ist gelesen gewesen. Книжка була прочитана. Так зазвичай не говорять, але я даю цей рядок також, щоб ви краще розуміли принцип, як працює цей пасів. Нагадую, що worden – це по суті geworden, просто скорочена форма, притаманна пасіву в перфекті. Futur 1. Das Buch wird gelesen werden. Книжка буде читатися. Книжку будуть читати. Das Buch wird gelesen sein. Книжка буде прочитана. Wird, який залишився в Zustandspassiv, це майбутній час, а той werden, який відповідає за пасів, опинився в кінці і перетворився на sein. Дуже важливо відчути цю різницю між процесом і результатом. Ще один приклад. Mann operiert die Frau. Die Frau wird operiert, die Frau ist operiert. Die Frau wurde operiert, die Frau war operiert. Die Frau ist operiert worden, die Frau ist operiert gewesen. Die Frau wird operiert werden, die Frau wird operiert sein. Ще ми говорили про те, що пасів може бути з модальними дієсловами і теж у різних часових формах. Наприклад, Das Haus muss gebaut werden. Das Haus musste gebaut werden. Будинок повинен будуватися, будинок повинен був будуватися. Тут перфектом і майбутнім часом я вас не навантажувала, бо це зайве. От з Zustandspassiv все працює так само, тільки в кінці буде не werden, а sein в інфінітиві. І за час тут вже буде відповідати не sein, а модальне дієслово. Das Haus muss gebaut sein, das Haus musste gebaut sein. Будинок повинен бути побудованим, будинок повинен був бути побудованим. Давай потренуємося. Заміни в цих реченнях Vorgangspassiv на Zustandspassiv. Час зберігаємо. Приклад. Der Hund muss gefüttert werden. Der Hund muss gefüttert sein. Der Hund wurde gefüttert. Der Hund war gefüttert.
І тепер ще один момент про пасів. Відійдемо трішки від Zustandspassiv. Коли ми починали вивчати пасів, я казала, що пасів можна утворити тоді, коли в активному реченні є об'єкт в акузативі. Наприклад, Man verkauft hier Milch, Milch тут в акузативі, тому пасів можна утворити. Milch wird hier verkauft. Але тоді я також зазначала, що пасів можна, в принципі, утворити і в тому випадку, якщо об'єкта в акузативі немає. Але про це поговоримо згодом. І ось це згодом настало. Є таке поняття, як das unpersönliche Passiv – безособовий пасів. Коли у реченні не вказується підмет, то йдеться про безособовий пасів. На першому місці в такому реченні стоїть безособовий займенник «es». Тобто, коли немає цього об'єкта в акузативі в активному реченні, який би перетворився на підмет в пасіві, то ми використовуємо замість нього просто «es». Таку конструкцію українською мовою зазвичай перекладають дієсловом у третій особі множини. Es wurde viel darüber gesprochen. Про це багато говорили, але дослівно про це багато говорилося. А що говорилося? Воно. Просто формальний підмет. Якщо на перше місце ми хочемо поставити якийсь другорядний член речення, то займенник es зовсім опускається. Gestern wurde viel darüber gesprochen. Порівняємо активне речення з пасивним. Man hilft mir heute. Es wird mir heute geholfen, або mir wird heute geholfen, es зникає, або heute wird mir geholfen. Alle hören dem Lehrer im Unterricht zu. Es wird dem Lehrer im Unterricht zugehört, або dem Lehrer wird im Unterricht zugehört, або im Unterricht wird dem Lehrer zugehört. На сьогодні все. Мої підписники на Патреоні мають чудову можливість потренуватися і закріпити знання у цій темі, перевірити себе. А всім іншим до зустрічі у наступному відео.